Я обіцяв туди направити 5 мільйонів гривень, але, ви знаєте, є питання, коли дійсно, ну, ти розумієш, що ці 5 мільйонів гривень просто, ну, підуть в бездну. Я не можу так собі дозволити розпоряджатися державними коштами. Тому я чекаю зараз призначення нового керівника обласного управління охорони здоров'я, тому що онкодиспансер – це обласне управління. І у мене буде велика пропозиція. Я вважаю, що є в Житомирському районі багато лікарень, які сьогодні, ну, практично є дубляжем тих лікарень, яких є. Я хочу, щоб була у нас наповнювалась і обласної лікарні, і першої, і другої там, міської. І така районна лікарня, яка знаходиться біля міста Житомира, вона практично, ну, на сьогоднішній день, я не знаю, яку функцію виконує. Але я хотів би, щоб ми її будівлю використовували як онкодиспансер. Вона знаходиться біля Житомира, вона вже побудована. І якщо ми зробимо всі, якби, такі, ну, оптимізацію, то нам нічого треба будувати. Ми краще ці кошти, які планували би на реконструкцію, там, на будівництво, направили на обладнання. І таким чином ми б зробили би, ну, насправді гарну лікарню. Те, що на сьогоднішній день ми маємо дуже велику кількість лікарень, то в Європі зовсім інакшим шляхом йдуть. Там нема окремих онкологічних центрів. Там нема окремих якихось лікарень, які там, знаєте, спеціалізовані там, по тим чи іншим, ну, якби там, окремим там захворюванням. Там окрема лікарня, де всі практично є палати. І для цього не треба робити там окремо чорнобильські окремі палати, вони гарні, тому що це чорнобильці, а для всіх інших давайте не, чи там інші там чиновників. Це взагалі у них є одне, ну там, от будівля лікарні, де є багато відділень, і вони лікують все практично. Від онкозахворювань до поранень там, і там, всього іншого. Я теж за те. Ну, коли у нас є, так знаєте, звичка, що ми повинні мати онкоцентр, онкологічний центр, то я категорично проти будувати його там, тому що там немає, перше, місця, друге, у нас немає коштів, а допомагати людям треба, тому що то обладнання, яке там стоїть, ну це просто жах. 70-х років, 90-х років. Те, що дійсно вже практично не використовується у всьому світі. Ми ще маємо таке обладнання, тому така велика у нас є смертність і такий, ну, рівень захворювань. Я вважаю, є будівля, я звертався до цього, якби до пана Торбаса, але він, ну, я розумію, що вже там планував свій вихід на іншу там роботу. Сьогодні я чекаю, коли буде призначена людина, для того, щоб просто сісти і там разом, ну, якби там депутати, губернатор, інші там обласні депутати обласної ради. Ми повинні просто створити можливості для того, щоб створити на базі районної лікарні в Станішовці онкологічний центр. Ну, це моя була б така пропозиція. Як її там підтримують чи не підтримують, це вже питання буде, ну, загального простору. Це не моя компетенція.